Всім доброго дня! Сьогодні ми в А Т Б глянемо на акційні ціни. Кава Якобс у нас іде в асортименті. Ось такі ціни гарні. І Амбасадор.
Продовжуємо благодійну ініціативу. Шукайте стійки з друкованими благодійними внесками у вигляді наліпок номіналами триста, п'ятдесят та сто гривень або запитуйте у касира. На всі внески Український благодійний фонд А Т Б закуповує спецтехніку та товари для військових та медиків.
Соус класичний від торгової марки Хоккайдо Клуб ідеально поєднується з вашими улюбленими стравами.
Крильце куряче дев'ятнадцять сімдесят п'ять. Глобино прошуто. Хамон Коста Брава. Балик Дарницький. Паста «Своя лінія» з ікоркою риби тридцять вісім дев'яносто. В асортименті є два види. Знижки до п'ятдесяти відсотків. Сири чеддер, моцарела, сулугуні, а також янтар двадцять вісім п'ятдесят, кулька моцарела сорок вісім дев'яносто. Чудові ціни на сир двадцять шість відсотків, просто наша акційна ціна, «Своя лінія» п'ятдесят два дев'яносто. Такий є триста грамовий п'ятдесят три дев'яносто. Сметанка п'ятнадцять відсотків, молокія сорок п'ять п'ятдесят. Молочко «Своя лінія» сорок гривень сорок копійок. Велика упаковка дев'яносто шість дев'яносто. Вершки преміалі сто двадцять чотири дев'яносто. тридцять три відсотки жирності.